Про надання згоди на приєднання медичних закладів Лозівського району до медичних закладів міста Лозова та прийняття у комунальну власність територіальної громади міста Лозова майна. Питання розглядалося на засіданнях профільної комісії. Підтримано. Борис Вікторович, коротко прошу доповісти.
Значить, це рішення необхідне для того, щоб вирішити питання прийняття майна, яке перебуває зараз в комунальній власності сіл, селищ Лозівського району та обліковується по комунальних закладах Центральна районна лікарня, а також ЗОС, Центр первинної медико-санітарної допомоги Лозівського району. У подальшому буде вирішуватись питання про, ну зараз це питання обговорюється, про створення територіального медичного об'єднання, куди будуть входити три структури. Це на сьогодні ще це вузлова лікарня, таке її найменування, Лозівська центральна районна лікарня і Лозівська міська лікарня. Для вирішення цього питання необхідно для початку надати згоду на ці дії.
По цьому питанню що я хочу сказати? Для того, щоб в подальшому приймати якісь рішення по об'єднанню лікарень районної, міської, железнодорожної, нам потрібна згода депутатів. Якщо депутати не будуть в цьому заперечувати, ми в план роботи включаємо і потім вже йдемо згідно діючого законодавства. Для того, щоб в подальшому працювати і не обмежувати людей в наданні послуг медичних закладів. Про те, що ми говорили на робочих групах, про те, що ми плануємо. Будуть запитання які? Переходимо до обговорення. Прошу по традиції.
Питання, ще питання.
Питання, прошу.
Так, щоб всі чули.
Так, я хотела попросить, можно Ближе микрофон.
Не чути. Мікрофон.
Ближе микрофон.
Можна говорити.
Забезпечити, я хотіла попросити забезпечити чергування двох лікарів, акушерів і гінекологів. Не одного лікаря, а двох лікарів. Так як у нас більше 300 родів, у нас 600 родів, і ми попросили, щоб було два чергових лікаря.
Ну, це питання, я думаю, це головного лікаря питання. Я думаю, ми дамо доручення головному лікарю розглянути це питання, і це не питання сьогодні. Дякую. Переходимо до обговорення. Традиційно прошу, Ігор Іванович.
Ну, депутати від «Батьківщини» утримуються від голосування по цьому питанню. Ми не проти об'єднання, хочу наголосити, але об'єднання треба робити, попередньо пояснивши людям якості, ну, переваги цього об'єднання. Чи вплине це на якість медичного обслуговування, чи будуть скорочені, чи не будуть скорочені медичні працівники. Тому, перш ніж приймати рішення, треба все пояснити людям. Бо у нас формулювання таке, що ми вже приймаємо в комунальну власність ці заклади. Але ми не знаємо, чи є правовстановлюючі документи у районних влади на ці об'єкти, які ми приймаємо. Тому перш ніж приймати, треба ну, розуміти, що ми робимо. На даний час я вважаю, що це питання треба відкласти і більш ретельно вивчити його. Наші депутати від «Батьківщини» утримуються.
Давайте не будемо. Є питання. Прошу. Тетяна Петрівна.
А, ну я тоді повторю. Я хочу просто відповісти, будь ласка, зараз вам як начальник реєстраційної служби, що всі лікарні зареєстрували право власності, які в нас лозові.
Дякую, Тетяна Петрівна. Ще хто бажає? Тетяна, прошу.
Уважаемый Сергей Владимирович, уважаемые депутаты, я
Дайте мікрофон.
вам хочу напомнить, что буквально, не работает, буквально 2 недели назад мы в этом зале на втором пленарном заседании першей сессии, обращаясь к Александру Николаевичу, я просила о том, чтобы этот вопрос был освещен.
Та що, як і мені на інаугурацію.
Чтобы этот вопрос был освещен. Александр Николаевич обещал, что будет обсуждение, депутаты будут поставлены в известность, как будет проходить эта процедура. Обещалось нам обсуждение, ну, круглые столы, но тем не менее мы что видим на сегодня? Этот вопрос рассматривался на комиссии коммунальной, не бюджетная комиссия, не гуманитарная комиссия этот вопрос не рассматривала. Хотя первым пунктом в этом проекте решения стоит приєднання, дати згоду на приєднання коммунального закладу. И это вопрос больше всего, наверное, гуманитарной комиссии. Больше с депутатами на эту тему никто не говорил. Да, была рабочая группа, но, насколько я знаю, средства массовой информации на эту группу не допустили. Вот. То есть я хочу обратиться еще раз к депутатам. Если вы будете голосовать, вы должны знать, за что вы голосуете. Допустим, меня, например, смущает, не идет ли это решение в разрез с 49 статьей Конституции, там где четко записано о том, что існуюча мережа не може бути скороченою, а приєднання, ну, в любом случае, это скорочення. Это первое. И то, что касается права власности, насколько я знаю, допустим, по улице Лазовского права власности По-моему, нет. По крайней мере, такие документы были поданы на оформление земельного участка. Вот, поэтому я тоже считаю, что давайте, и опять же, я не против, но давайте все-таки в этом разбираться, чтобы депутаты знали, за что они голосуют. Если вопрос не доработан, давайте дорабатывать. Спасибо.
Дякую вам. Прошу пояснення, Олександр.
Да, на заданный вопрос я и на прошлой сессии говорил, и сейчас еще подчеркиваю, что это все будет происходить. Сегодня я подчеркиваю сам вопрос. Вопрос стоит сегодня о даче згоди.
Ближе микрофон.
О даче згоди. И когда будет проведено все обговорение, когда будут все налицо все цифры, вот тогда будете, вам на вынесение решения будет вынесен вопрос о принятии. Вопрос сегодня о принятии не стоит. Вопрос сегодня стоит о даче згоди. На сегодня рабочие группы работают. Вы это видите. Это только начало. Это будет выноситься и на более широкий загал для обсуждения. Почему мы не приглашали прессу и не выносим сегодня более на широкое рассмотрение? Потому что идут еще юридические процедуры обговорения. В какой это форме все это будет. Преждевременно сегодня сказать, будет это так, а потом менять свое решение. Правильно Татьяна Валерьевна подчеркнула, есть 49-я статья Конституции. И по этой причине, в том числе, еще пока ничего не выносится на окончательное вынесение решения. На сегодня уже как бы предлагается, идут консультации и облздравом в том числе. На сегодня, дабы не нарушить статью 49 Конституции, пока на рассмотрение находится форма создания Лозівського территориального медичного об'єднання, в которое будет входить три больницы. Не сокращены, не влиты куда-то, а со сохранением статуса больниц. В какой форме, с каким штатным расписанием, это будет отдельный разговор, дабы уйти от нарушения закона прямої дії. Аналогично предлагается и по первинній, и по вторинній ланці. Это, ну, опять же, это все идет в процессе обговорения. То есть предполагается на сегодня создание медичного територіального об'єднання первинної ланки і медичного територіального об'єднання вторинної ланки, в которые будут в одно входить три больницы, в другое два центра, дабы не нарушать Конституцию. Вы уже видите, кроме того, что не приглашали прессу на заседание, она была установча, первая рабочая группа. Уже я давал интервью прессе, как бы, и просил, и спасибо вот на сегодня Сигме, уже идет опрос людей. Это тоже в том числе, что я и делаю, как бы, и буду делать в дальнейшем. То есть приглашать как можно больший круг лозовчан к обсуждению этих вопросов.
То, что мы планировали с Нового года, не получается это провести с Нового года. Есть процедуры юридические, за 60 дней подача регистрации и так далее. К сожалению, этот вопрос затягивается еще и на первый квартал. То есть вопрос для обсуждений, как бы он отодвигается дальше, и больше у нас времени все это проводить, обсуждение. Когда люди, наши жители города Лозовая, отвечают вот на вопрос как корреспондента Сигмы, да, к примеру, я вот лично вижу, какие вопросы непонятны гражданам. Я уже ориентируюсь, какие вопросы готовят для более широкого обсуждения. И прошу СМИ продолжать работу в этом направлении. И самое главное, что я хотел, здесь как бы задается вопрос экономики, нужно это людям, не нужно. Ну, кстати, интервью давал и Слободскому краю, то есть максимально стараюсь больше информировать всех. Здесь надо разделить вопрос на две части, на финансовую и моральную необходимость, как бы, удобства для жителей города Лозовая. За то, что хотят люди объединения или не хотят, мы когда с 26 октября, первый день после выборов, открыли для посещения центральной Авиловской Сахалина, да, возможность части жителей посещать центральную поликлинику, люди ногами уже проголосовали, они все пошли туда. И когда вот, ну, к примеру, Сигма брала интервью, вот я вижу, люди говорят, так объединение медичного простору це создаст очереди. Наоборот, для горожан центральной части люди пойдут, они в центральную поликлинику, а очереди уйдут с голубой поликлиники. Финансовая часть вопроса, можно ее рассматривать по-разному. Сливая убытки от одной больницы и другой, понятно, сразу плюс не получится. На это необходимо время. Но это задача чиновников, а не людей. Для людей должно быть удобство и возможность обслуживаться там, где они могут и где они хотят. А еще скажу такой нюанс. Если мы говорим, мы спасаем, к примеру, Лозовской район, медицину Лозовой от убытка, принимая к себе, то, ну, кто не знает, к сведению скажу, что в ЦРБ лечится 2/3 горожан. Поэтому убытки, независимо у кого и незабезпеченность в городской больнице или в районной, они ложатся так или иначе на проблемы горожан. И их надо решать вместе. И только объединив усилия, объединив медичный простор, мы можем решать в комплексе эти проблемы. То есть это должно быть понятно. Проблемы с финансированием, они для всех, независимо лозовчан. Я называю лозовчан.
Дякую, Олександр Михайлович.
Да.
Дивіться, Тетяна Іванівна, у мене теж, повірте, інформації не більше, ніж у вас. Групи працюють, і тому у мене секретів від вас немає, не від вас, не від людей. Коли будуть уже фахівці видадуть Реальну ситуацію, що ми бачимо і як ми хочемо. Тоді будемо обсуждати з вами, з людьми. Ну я, крім того, що сказав Олександр Миколаївич, теж більше не знаю. Да, дійсно, нам сьогодні терміново потрібно прийняти майно железнодорожної лікарні, тому що з нового бюджетного року там не буде фінансування, і люди залишаться без заробітної плати, якщо ми цього не зробимо. Но в зв'язку з тим, що є, безумовно, відповідна процедура проходження, ми затягуємо з прийняттям районної лікарні. І сьогодні ви повинні надати просто згоду, щоб ми цим займалися. Якщо ви не дасте згоду, ну просто у нас не буде повноважень цим займатися, або ми будемо займатися незаконно. От і все. Тут ніяких секретів немає, що ми щось там ховаємо або щось хочемо. Тому я ще тільки був на початку робочої групи, де подякував усім і побажав плодотворної співпраці на благо двох громад. Не більше, повірте.
Вопрос депутата.
Депутату зараз прошу.
Мы просто допустили маленькую ошибку, когда принимали повестку дня. Практически говорим все об одном и том самом, но сегодня надо проголосовать, надать згоду на объединение, и все. А вот тут та прийняття убрать, и все. А то остальное, о чем мы говорим. Надо было просто повестку дня, згоду, но тут же в повестке дня написано и все остальное.
Ми даємо згоду, да, згоду.
Сейчас надо в решение просто дать згоду, и все. А та прийняття убрать все.
Ну, згоду на вирішення тих питань.
Да. Ну тут же та прийняття дальше на об'єднання убрать это все.
Не, ну,
Ну, не та на прийняття, згода на прийняття.
юридически сформирован вопрос.
Ну, та на...
Правильно. Сергей Владимирович, ну не можем мы сегодня сформировать вопрос на приєднання.
Олександр Михайлович, ну все понятно.
Оно не может называться приєднання.
Тетяна Івановна, ви задоволені відповіддю? Ні?
Я понимаю, что такое згода. Згода — это сказал А, дальше говорит Б.
Не обязательно. Вы можете потом в конце не принять во власність коммунальную міста Лозова, власність Лозівської громади. Тогда будет самый главный вопрос. Если не будет удовлетворять вас вопрос обсуждения, цифр и так далее, и так далее.
Тетяна Івановна, я не проти, навіть якщо у робочу групу війдуть всі депутати. Будь ласка, давайте, якщо є бажання, входьте в робочу групу, ми вас включимо туди і не буде ніяких заперечень. Приймайте активну участь, надавайте пропозиції зараз навіть, коли працюють фахівці цих медичних закладів. Там повинні сьогодні попрацювати фахівці, а потім вже будуть працювати чиновники. Паралельно працюють і в області чиновники, яким, щоб не порушити статтю, щоб не скоротити медичні заклади. Над цим працюємо.
Є бажання, якщо депутатів, ніхто не буде заперечувати ввійти в цю робочу групу, підсказати. Ми ж туди в робочу групу включили, ви ж бачите всіх, і Лівшица Володимира Аркадійовича, який спеціаліст, спеціально для чого ми його попросили, щоб дійсно, щоб не наламати дров.
Ну, более 50 человек в этой группе.
Щоб він підсказав, як фахівець, заслужена людина, да. І другі спеціалісти, і садовнича там, і ну, всі фахівці, які відповідають за, і відповідали, і бачать, як треба це робити. Тому, ну, я не вбачаю в цьому який-то там скриття чогось.
Ну, формулировку нельзя менять. Она должна такой быть.
Ну, да, ми повинні це.
Районная рада и администрация направили письмо про розглядання надання згоди.
Є,
Если мы сейчас надаем згоду, 27 числа этого месяца районная рада будет рассматривать точно такой же вопрос.
в них є звернення.
Если мы сейчас надаем згоду, они тоже рассмотрят. Они могут еще не дать згоду тоже. Если они нададут згоду, будем дальше работать в этом направлении.
Повірте, це Дякую, Олександр. Це важливе питання для самих мешканців міста, в першу чергу.
Но это сложная длительная процедура.
Це друге питання вже.
Просто так все не может быть сделано.
Залишились на дорожной больнице городской. Причем никто не поднял вопрос о нарушении 49 статьи Конституции.
Согласна. Поддерживаю. Была на этом заседании я тоже. Поэтому сейчас
Давайте, в кого ще буду, хто бажає ще висловитися?
давайте хорошо,
Висловитися бажає?
Так.
Ігор.
Сергій Володимирович, ну давайте будемо казати про зміст цього рішення. Питання про прийняття в комунальну власність територіальної громади майна. Ну, ми про що говоримо?
Ми говоримо про надання згоди на прийняття медичних закладів Лозівського району до медичних закладів міста Лозова та прийняття в комунальну власність територіальної громади міста Лозова майна.
Ну все, точка надо поставить. Надо ставить точку и вот та убрать. Тогда сейчас будет следующее. Давайте.
Ми підтримуємо таку пропозицію без майна.
Згоду даем.
Майна, так.
Так а згоду на что?
Так якщо немає згоди райради на передачу, можна буде.
На приєднання.
Та ну як.
Та їхньої не може бути згоди без нашої. Вони написали нам листи. І районна адміністрація, і районна рада. Согласні ли депутати прийняти? Приєднати та прийняти. Ну повірте, ну тут юридично відпрацьовані питання. Це не значить, що ми завтра заберемо центральну районну лікарню.
І будемо потім непонятно з чим сидіти.
Та ми вже і так непонятно, що сидимо з залізничною лікарнею, бо ми її прийняли, а виявляється, її фінансувати не будуть. Ми вже її
Її будуть фінансувати за рахунок уже бюджету міста Лозова, де буде субвенція надана з державного бюджету. Уже її не враховують железнодорожну лікарню, не враховують в окремому бюджеті, як вона фінансувалась. Вона буде фінансуватися вже субвенцією з державного бюджету, надану державою міста Лозова. Ну це елементарні питання, ребята. Ну, прошу.
Я ще думаю, що представляю інтереси громади Авилівки. Для жителів Авилівки це дуже болюче питання, повірте. Їх не цікавить фінансування міста, їх цікавить те, що йдуть їхні кошти. Вони повинні прийти в амбулаторію на Авилівці, потім поїхати на мікрорайон, здати там аналізи або пройти рентген, потім повернутися назад і так далі. Це маса неудобств. Вони просять, робіть уже що-небудь, починайте щось робити. Люди чекають оце об'єднання.
Сергей Владимирович, я хочу сказать, что единственный вопрос, который интересует граждан и депутатов должен интересовать, это сокращение кадров медперсонала. Я понимаю, что это не к вам, но мы просим, чтобы все-таки это было обдумано. И, естественно, чтобы граждане получали достойное медобслуживание, да. А объединение, я думаю, ничего такого болезненного не принесет никому. Тут вопрос, либо кто-то хочет какую-то должность занять, так давайте говорить откровенно, что только, может, за должность идет борьба главврача или главврачей.
Говорите, говорите откровенно.
На сегодняшний день объединение не принесет никаких нам негативных сторон.
Говорите.
Наоборот, даже только положительные. Единственное, медперсонал, чтобы остался, и чтобы граждане были довольны. Все. Это мое мнение и мнение граждан, и медперсонала тоже, я считаю.
Дякую. Дивіться, ми говоримо за лікарів. У нас сьогодні не вистачає лікарів. У нас сьогодні лікарі на двох ставках. У нас сьогодні слаба урентність, хто знає, що це таке. У нас не вистачає лікарів на чергування в лікарнях. У нас сьогодні терапевти ночі дежурять, а хірурги не дежурять, бо їх не вистачає просто. У нас сьогодні не вистачає невропатологів, у нас сьогодні не вистачає травматологів.
Так у нас фінансування не вистачає чи людей?
Людей. Людей не вистачає. Я говорив уже, я буду просити в новому бюджеті закладувати кошти для молодих сім'їв хоча б на 2-3 квартири, для того, щоб молоді сім'ї могли приїхати з Харкова, отримати квартиру і тут працювати по профілю, що дасть якість обслуговування нашого ж населення. Це незначні кошти, але це потрібно робити.
Я вже говорив, що я в Національному університеті медичному з Лісовим Володимиром Миколаївичем розмовляли на ці теми. Ми даємо одну квартиру, получаємо два фахівця. Надо улучшати якість. Ми говоримо за що? Для того, щоб центральна районна лікарня практично на 2/3 працює на місто. Поліклініка працювала практично на місто. У місті 70 тисяч майже населення, в районі 30. А по профільності все лягало на 70% на центральну районну лікарню. По населенню так, по профільності так. Понимаєте? Розумієте? Поліклініка – це півбіди. Ми говоримо за стаціонар. І сьогодні розмови йдуть, що я вже і поліклініку районну викупляю там під бізнес. Степанов там викупляв одне, а зараз друге. Ми сьогодні тільки розмовляємо про те, як краще зробити. Тому прошу, надавайте свої пропозиції, включайтесь в роботу комісії. Ніхто не проти, я тільки за. Надо буде, ми будемо проводити не в п'ятому кабінеті, якщо буде багато людей. Будемо тут проводити. Ну, сьогодні перший етап повинні сформулювати думку і своє бачення спеціалісти. Сьогодні буде 100 чоловік, і у кожного своя правда, у кожного своє бачення. Ну, я маю на увазі люди, ті, які не фахівці цих питань. Тому прошу це питання підтримати. Ще будуть якісь запитання? Переходимо до прийняття рішення. Хто за те, щоб рішення прийняти за основу, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Утримався? Без змін прошу прийняти рішення в цілому. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався? Рішення прийнято. Дякую. Пойміть, я сюди прийшов бути міським головою не для того, щоб від вас скривати щось. Я сам економіст, я рахую. Я от 2 неділі вже рахую. Рахувати тільки нічого. Понимаете, математика с минусами все время.